З метою збереження та зміцнення фізичного здоров'я дитини, активізації роботи у фізкультурно-оздоровчому напрямку з п'ятнадцятого по двадцять третє жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в дошкільному навчальному закладі «Теремок» пройшов фестиваль «Гармонія руху». Були заплановані та проведені заходи, спрямовані на реалізацію завдань базового компоненту дошкільної освіти в плані досягнення дітьми предметно-практичної компетенції, що передбачає сформованість у дошкільника обізнаності з працею дорослих, інтересу і поваги до різних професій, ціннісного ставлення до результатів людської праці, бажання долучатись до посильної предметно-практичної діяльності і прагнення виявляти творче ставлення до неї, базових умінь і навичок у різних видах праці. Перший день фестивалю запам'ятався яскравим відкриттям. Святково прикрашений зал, музика дали дітям позитивний емоційний заряд, налаштували їх на очікування від фестивалю чогось нового і цікавого. Були показані заняття з предметно-практичною діяльністю. Це і створення насінневої скарбнички, і майстер-клас по виготовленню поробок з природного матеріалу, робота на городі і на майданчиках. Щоб родину берегти, щоб не трапилось біди, оберіг складали, мамі дарували. До праці малят в довкіллі долучилися батьки. З подвоєною енергією малята разом з татами і мамами наводили лад у квітниках на майданчиках. Були підготовлені до зими старі кущі ягідних культур, висаджені нові. Завершився день традиційним осіннім ярмарком. Великий за обсягом об'єм роботи в саду і ягіднику. З особливим бажанням діти допомагають помічникам вихователів в підготовці до обіду, сніданку. Своє уміння продемонстрували і маленькі кухарі. Незважаючи на юний вік, вправно готували вінегрет, ліпили з тіста пташечок. Своєю чарівністю і красою підкорило глядачів дефіле осінніх віночків. Йому передував майстер-клас плетіння з осіннього листя, квітів, плодів. Непомітно промайнули фестивальні дні. Діти і батьки з задоволенням впізнавали себе на світлинах фотовиставки «Маленькі помічники». Фестивальні заходи супроводжувались методичною роботою як з педагогами, так і з батьками. Це виготовлення пам'яток буклетів з питань предметно-практичної діяльності, інформаційних стендів, тематичне оформлення інтер'єрів, проводились майстер-класи, консультації, тренінгові заняття.
Систематичне залучення дітей дошкільного віку до різних видів і форм організації посильної праці у відповідних віку межах їхньої предметно-практичної діяльності сприяє створенню у них враження серйозної праці, без якої життя людини не може бути ні гідним, ні щасливим, як зазначав Костянтин Ушинський.